Дорогі друзі, вітаємо! Сьогодні є черговий випуск подкасту Університету «Крок». В нашій студії незвичайні гості, зазвичай у нас досить професіонали, фахівці, а нині студенти фахового коледжу Університету «Крок». І ми сьогодні з вами трішки, можливо, почуємо певні інсайти студентського життя в коледжі безпосередньо з перших вуст від проєктних лідерок, від найактивніших. Я гадаю, що сьогодні більше про себе скажуть самі наші чарівні леді, чарівні гості, чарівні здобувачки фахового коледжу. Розмова в нас сьогодні така вільного формату певною мірою, але дуже хотілося б, щоб ми з вами трішки поглянули на ваш пройдений річний шлях навчальний, не знаю, розвитку у фаховому коледжі, адже всі ви, дорогі мої чарівні гості, дійсно перший рік в коледжі провчились, правда? <laughs> Є таке? <laughs> Як відчуття? <laughs>
З горем пополам. Ні, я жартую, звичайно, але це новий досвід, це завжди складно, але круто, цікаво.
Так, звісно. Круто, цікаво. Тобто, продовжуючи, поки ми там міркуємо, тому що питання наші гості не знають. <laughs> Ми, як завжди, наживо, так, розмова. Все-таки у нас є гасло таке, так, в наших соцмережах пишеться «З коледжем життя яскраве». Підтверджуєте?
Так, однозначно.
Так.
От так, однозначно. <laughs> Здорово. Що відчувається нині, поглянувши на цей рік в коледжі?
Мгм.
Спокій, нарешті.
Той самий спокій, який...
Так, вже спокій, да, і таке наснага, таке вже гордість за те, що ми це зробили, ми це пройшли, як би це не було складно.
О, чудово. Так. Як мінімум 2 сесії позаду.
Так, це вже дуже круто, я вважаю, дуже солідно.
Це солідно. Так, так.
Закінчили навчальний рік, нові враження, досвід, з безгруп також.
Так. О, ми ще поговоримо про це обов'язково. Це кодове слово без груп, трішечки згадаємо. Так.
Ну, у мене ще насправді навіть не прийшло розуміння того, що я уже закінчила перший курс і скоро буду другий. Це буде в рази важче, складніше, але, ну, насправді рік пройшов дуже швидко. Ти навіть не помічаєш, як ти кожного дня бігаєш, а я вже наперед.
А в мене було питання, чи ви фіксували там по календарку, знаєте, хрестиком, коли ми чогось чекаємо?
Ой.
Ні, чи так пролинув, майнув, так, от промайнув.
Воно, да, ти отак от заходиш, як у воду, і все, і в тебе немає виходу.
<laughs>
Ти крутишся, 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 ой, уже канікули, вже вдома.
А, здорово, здорово. Чи завжди так було в школі?
Ні,
Ні,
<laughs>
взагалі ні.
там було важче.
Я себе згадую. <laughs> Здорово. Я все ж таки, ми почали так, знаєте, я почала без знайомства, але трішечки давайте познайомимось.
Переді мною і поруч зі мною, переді мною, поруч зі мною, по-перше, лідери проєктності, проєктних активностей, отак скажу правильне слово, тому що лідерки, так? Каріночка, лідерка мистецької студії «Арткепіт» нині з наступного навчального року. Сонечка дуже активна волонтерка і, безумовно, і Каріночка, і Сонечка представниці групи, яка перемогла у Best Group, знову таке слово трішки незнайоме, можливо, для наших слухачів, звісно. Ми познайомимося з цим словом трішки згодом. Однак, звісно, щоб наші слухачі і глядачі зрозуміли, це цілий рік. Ось мої колежанки дійсно активно долучалися до всіх-всіх-всіх там різноманітних завдань і так далі. Це стосується і Катериночки, <laughs> яка нині на наступний навчальний рік є головою, так, екологічного клубу однодумців «Лотос», дуже такої яскравої теж організації, якщо мистецька студія «Арткепіт», ну, зрозуміло, так, і тут вже напряму пов'язана з мистецтвом, то «Еколотос» пов'язана з екологічною свідомістю, з екологічними проєктами тощо, тощо. Тому я знаходжуся в такій чудовій компанії, <laughs> дійсно, ну, от, наших таких яскравих, яскравих студенточок. І таке питання, знаєте, до якого хотілося б все-таки повернутися, порівнюючи все-таки навчання в школі, яке ми не обираємо. Я й колись, ну, я теж навчалась колись в школі, ну, не обираєш школу, правда? Приходиш до школи, ось, але коледж маєш змогу обрати все-таки, правда? От що відчуваєте після, ну, досить серйозного, я так розумію, вибору коледжу рік назад, рік тому?
Дуже-дуже великий контраст.
Угу.
Контраст саме людей, тому що, ну, якщо ти там навчаєшся в школі, це там в одному районі, всі більш-менш там одного, так сказати, менталітету. Я взагалі вважаю, що в кожному районі якийсь свій менталітет є.
Мгм.
Це однозначно.
Так.
А тут ти приходиш в коледж, тут багато хто там з області, багато хто взагалі з інших областей, різних районів, дуже різні всі люди, різні по характеру, да, щось неочікуване.
Мгм. Щось неочікуване, так? Ага, спілкування.
Таке буває, що приходиш, ого, оце так особистість.
<chuckles> Так.
Так.
Я ще би хотіла додати, що не дивлячись на те, що ми з різних областей, з різних регіонів, все рівно відчувається, що ми в якомусь плані схожі, тому що, ну, здавалось би, так, різні люди, має бути важко, важко знайти спільну мову, але при цьому ми знаходимо угрупування, так скажемо, по однодумців.
Так. Мгм. Так, так. Середовище якесь, так?
Так, ну, типу, це насправді дивно, тому що як так, але чомусь крок об'єднує схожих до себе людей.
Мгм. І крок, і університет, і коледж в даному випадку.
І так, безсумнівно.
От я хотіла дати якраз, <chuckles> Катериночка, об'єднує коледж, це приємно чути. Тобто коледж здатний об'єднувати незалежно від географії, ну, не знаю, можливо, навіть мовних компонентів.
Так.
<laughs> Так, так, Каріночка.
Це як новий досвід. Ми потрапляємо в нове середовище, намагаємось знайти спільну мову з новими людьми, нові випробування. Ну, це досить цікаво, цікавіше, ніж в школі.
Мгм. Цікавіше, ніж в школі.
Так.
<chuckles> Як би ви визначили вайб коледжу?
Да, в рази.
Вайб?
Вайб, от щось таке, що... Да, ну, його не можна, можливо, там пощипати, так, почіпати, але відчути точно можна. Що це? Що це?
Я не знаю, в моєму розумінні це середовище якихось зумерів, які такі ходять, бігають, вони, ну, але при цьому тут є і миленіали такі приємні, я вас до них відношу, ви постійно з кружечкою кави бігаєте, у вас така атмосфера.
<chuckles>
Ну, тобто тут є ось цей такий якийсь атмосфера того, що ми не застряли десь там в 90-х, а що ми рухаємось далі, що все змінюється, і коледж в цьому плані точно не стоїть на місці.
Мгм. Мгм.
Такий вайб якогось чогось нового.
О, здорово, здорово. Я це, до речі, теж відчуваю, хоча я далека, дистантна від вашого віку, але цей вайб я теж відчуваю.
Так. Ну, ось.
Я думаю, що мої колеги, викладачі теж це підтвердять абсолютно. Будь ласка.
Так, я згодна з Катею. Ну, у нас тут таке угрупування <laughs> зумерів і міленіалів, так, якась колонія вже виходить. От, трошечки якийсь є вайб метушні, бо таке щось трошки перемішалось все.
Мгм.
От, але цей вайб метушні приємний. Це не так, що тобі некомфортно, що тобі страшно.
Мгм.
Ну, там перший день, звичайно, було страшно, я загубилась, не могла знайти аудиторію.
Це сама Бог.
Але вам допомогли.
Так, на щастя, мені допомогли, да. І так, вайб метушні, але він приємний, комфортний, веселий, такий, дуже який запам'ятовується.
І так завжди в коледжі. Класно.
Ми як в мурашнику, але кожен знає свою роботу. Бігаємо, метушимося, да.
А, <chuckles> класне порівняння. Каріночка, що скажете?
Ну, якась несподіванка, напевно, приємна несподіванка, тому що, ну, завжди нові завдання. І так, <chuckles> цікаві так виклики, нові враження, нові поїздки.
Мгм. <chuckles> Цікаві виклики. Мгм.
Ну,
Мгм. Мгм.
дуже цікаво, мені здається.
Мгм. Що ми знаємо про Best Group? Давайте нові поїздки зачепила, давайте тепер згадаємо про Best Group. Що це в нас за така суперкомпанія впродовж року для першокурсників коледжу? Так задає тональність життя першокурсників.
Так, однозначно задала тональність і емоційність.
<chuckles> А якого плану? Мгм.
Ну,
Ну, це певний проект, так, для наших слухачів, так, який, ну, змагальний, найкраща група першого курсу коледжу.
так,
І, звісно, за таке прям почесне звання треба поборотися. Як боролися?
важко.
Цілий рік.
Да, було важко, складно.
А, цілий рік, так.
Ну, колектив — це найскладніше, я вважаю, що може бути, тим більше, коли це підлітки, всі емоційні дуже, у всіх емоційні гойдалки.
І дорослі теж важко, тут не скажу.
Ну, і з дорослими також, але ж, ну, у кожного свої якісь таракани, у кожного своя якась думка.
У кожного своя думка.
От, але ці всі складнощі перемагають емоції, які ви отримуєте після там якихось перемог, навіть на репетиціях якийсь там, знаєте, смішний момент, хтось там щось начудив.
Мгм.
От, ну, емоції дуже багато що вирішують.
А що включало Best Group? Тобто, ну, я, звісно, ну, як кажуть, трішки знаю, але я хочу, щоб ви поділилися. Тобто це змагання, як, зрозуміло, щось креативне, творче, але я знаю, що не тільки. Що входило в оцей потік таких викликів, які челенджу такого, які поставлені були перед першокурсниками? Активності. Навчальні, правда?
Так.
<laughs> Треба ще й вчитися гарно. <laughs> Тому що, ну, я відповім, окей. Тобто, хороші оцінки ж важливі, рейтинг складається груп, тобто можна сказати, що все-таки там десь та циферка спрацьовує, хоча, звісно, це не один із критеріїв ключових, але дуже важливий. Тобто всі, хто бореться за Best Group, вчаться, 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 в тому числі не лише сценічні активності, про які ми ще трішки скажемо. Що ще? Що ще робили? Ну, декілька слов.
Показували свої вміння в спорті. Я пам'ятаю, це було складно. Ми там, я пам'ятаю, це тенісний стіл, Микола Володимирович, який тримає сітку. Це було...
Всі кричать свої групи, перекрикують один одного.
Да! Там просто оглохнути можна було.
Так, хтось б'ється за пеньок, щоб стати там зі своїм плакатом.
Супер.
Там взагалі такий був.
Да, емоції зашкалювали просто. Чесно, вже навіть було все рівно, хто виграє, просто там побувати, ось відчути
Да.
Я була глядачкою в декількох випадках цих змагань, ну, в актовій залі.
заряд.
Ой, неймовірний перший курс, нас будуть дивитися, ви неймовірні, вже, звісно, ви вже, ой, на рік доросліші, переходите на другий курс, але ви неймовірні. Це було дуже яскраво, дійсно, не на всіх мала змогу, звісно, побути, але цей вайб, він тримається, і це дуже круто. Я гадаю, що всі покоління попередніх наших студентів, випускників, старшокурсників або випускників коледжу підтвердять, тобто це те, що задає якусь таку, як цей, енергетику, певну, таку прям круту, круту енергетику коледжу. Я знаю, що волонтерство має значення також і не лише для змагання, а в коледжі волонтерство дуже-дуже потужне, починаючи від проєкту «Незламні», правда? Тобто це допомога військовослужбовцям, допомога родинам, які цього потребують, особливо в наших складних умовах. Сонечка, я знаю, що ви. Я знаю це 100%, так, проводили, зокрема, такий челендж, ви займаєтесь хореографією, так, і в театрі танцю, до речі, університету «Крок», не треба сказати, так, але і займаєтесь вже і в своєму житті окремому від коледжу, і проводили такий челендж благодійний. Що скажете?
Так, це був танцювальний майстер-клас. Ми збирали гроші на ремонт машини для нашого військового.
І це, до речі, не вперше.
О, бачите, здорово.
Вже таке було. Так, це вже вдруге. Я проводила майстер-клас і, до речі, якщо буде змога, наші любі глядачі, я вас чекатиму.
<chuckles> Отак, на правах реклами. Ну, звісно, підтримувати треба все, що душа прагне, і всі ініціативи маємо змогу, обов'язково варто підтримати.
Так. Так. Хто там тільки не приходив. Я збирала всіх людей і всіх моїх етапів життя.
<chuckles> І дорослі, і юнацтво, так?
Так, і дорослі, да, і моя викладачка один раз навіть була, так.
<chuckles> Ой, прекрасно. Мені теж було запрошення, я, правда, не змогла дістатися, але прикольно.
Так. Так, з усіх моїх таких етапів життя, і це був такий прям великий, от метушня, знову ж таки, це слово.
<chuckles> Але необхідна метушня.
Да, необхідно, але це було класно, круто, дуже багато хто спробував нове, багато кому було страшно, я це розумію, бо ти приходиш незрозуміло куди, там стоїть дівчинка якась, там їй 16 років, вона тобі щось там показує, ти такий: що робить?
Тобто це та сама категорія. Але завдяки вам, я гадаю, що були точно знали, що робити. Я знаю, що «Еколотос», не за чутками, звісно, але я знаю, що «Еколотос» – це та організація, яка займається благодійництвом, долучаючи ще й ідею берегти природу від малого до великого, так? Тобто, Катюш, що скажете, благодійництво коледжу, яке у вас відчуття?
Ну, насправді я якось ще тільки нова голова, коли не сильно це відчула на собі, типу, ми ще таких заходів не робили.
А в процесі навчання?
В процесі навчання. Ой, чесно, я вже навіть і забула, що у нас таке щось було. Я просто пам'ятаю, ми постійно, ну, ми збираємо макулатуру безпосередньо, і благодійність у нас іде більше на саме те, що відбувається, ну, тут у нас на внутрішній території.
Ну, так, як мінімум. Чому? Проєкти, так, які долучаються весь коледж, в тому числі, або кроківська родина, часто густо.
Да. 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 Ми збирали кришечки, у нас буде знову цей захід цього року, ми будемо об'єднуватися з Незламними, у нас вже все заплановано.
Колаборація, так?
Так, ми будемо збирати кришечки, там також у нас є з цим ідея. У нас ще було це, ну, також, знову ж таки, у нас гроші йдуть до нас в клуб, і ми їх витрачаємо, звичайно, на благодійність для тваринок, корми, притулки. Ну, тобто ми також не забуваємо про цей аспект.
І не лише. Так, тобто дуже багато цілей, які ставлять, здавалось би, студентські організації, ну, ніби, ну, скажімо, потужностей менше, аніж великі благодійні.
Так, багато чого потрібно
Але це теж ті кроки, які дуже-дуже-дуже складають велику дорогу, великий шлях. Каріночка, ну я теж знаю, ви в нас мисткиня, художниця, так, і ви приймали участь, долучалися до ініціативи вокальної студії університету «Крок» разом з і мистецькою студією «Арткепіт» безпосередньо вже упродовж року чималенько було заходів, але це, і треба сказати, так, був благодійний концерт, і в рамках концерту була така благодійна ініціатива картини, які були виставлені на ярмарок, але Каріночка була авторкою, <chuckles> я це точно знаю, так, в тому числі.
Так, я картину «Аліса в країні чудес» об'єднала цю картину з петриківським розписом.
Так. Так, це прекрасно взагалі.
Так.
У нас взагалі мистецтво петриківського розпису в нашому навчальному закладі дуже розвинене, і завдяки в тому числі, згадаємо Анастасії Маринчик, керівниці, вже вона передала свої ініціативи всі новій керівниці Арткепіту, але круто, тобто в такому унікальному стилі. Так.
Насправді це дуже круто, коли ти щось малюєш і розумієш, що це допоможе нашим військовим, що це якийсь внесок в допомогу.
Так.
Бо дуже багато робіт класних, я теж бачила там картини, сюжети,
Яскраво. Але це якесь таке поєднання оцієї власного внеску, здавалось би, картина, але ж це та картина, яка мало того, що моральне задоволення, естетичне, так? От естетичне задоволення.
це як частинка себе.
Ось, це частинка себе. Все, що ви робите, все, що ви робите, дорогі наші студенти, у цій великому такому, у цій метушні, <chuckles> як сказали мої колеги, колежанки, великій метушні, це дуже важлива справа, коли ви долучаєтесь до всіх ініціатив, і круто, прикольно, наскільки ви надихаєте й дорослих, <chuckles> тому що це реально тішить, це підтримує. В емоційному плані сукупно всі ці активності вас особисто от якось підсилили? Не знаю, духовно, там,
Так, так.
Звичайно, звичайно, так.
психологічно, так? Так, відчуваєте це?
Відчувається, да, тому що навіть на початку року був якийсь страх перед публікою, щось таке.
Ага.
А в нас коледж, він це максимально у нас бореться, тому що то там треба виступити, там треба щось сказати, і ти вже трусишся, але розумієш, в тебе немає виходу. В цьому плані ми кожен, я впевнена, що виросли, тому що навіть те же саме, я пам'ятаю, вступ до фаху. Вийдіть, розкажіть про себе.
Тільки хотіла сказати, тільки хотіла сказати.
Вийдіть, розкажіть про себе. Ну,
Дівчатка-маркетологи, трішечки тут вставлю свої 5 копійок, дівчатка вчаться на спеціальності маркетинг в освітній програмі, якщо бути чітко, так, коректно говорити, так.
У нас ментальний зв'язок.
Так, і вступ до фаху що? Як на вас вплинув? У мене було таке питання.
ось це такий найбільш спогад, який я запам'ятала.
Травма.
Да, ти стоїш, в тебе ножки трусяться. Ну, мені 16 років, я там школу закінчив, що вам ще сказати? Ой, а ти чимось займаєшся? Ну, не знаю. І оце, це, ну, такий жах, насправді, так страшно було.
Так.
Але ви здолали, ви відчули, що ви обрали цей фах от, за перший курс коледжу, який більше, звісно, загальноосвітня підготовка, але ви відчули, от я хотіла вас це запитати, відчутно цей вибір певної професії?
Ну, особисто я поки що не дуже відчуваю.
Поки що не відчула, так.
Я думаю, що на другому курсі вже буде видніше.
Більш потужно.
Так, вже там більше буде дисциплін по спеціальності.
Угу. Так.
І, ну, там буде видно.
<laughs> Там буде видно.
А там буде видно.
Так, от секретиком, так буде видно. Дівчатка, що скажете? <chuckles>
Я теж думаю, зараз тільки програма шкільна іде.
Так.
Ще не дуже усвідомила, що я буду маркетологом.
Ага.
Але справді вступ до фаху, то було потужно.
<chuckles> <laughs> Іспит такий своєрідний, без іспиту, так?
Так.
<chuckles> Так.
І залік у неї теж ми складали.
О! <chuckles> Ну, ви склали, я ж зрозумію, що ви склали безпосередньо.
Ну, я думаю, ой, безпосередньо.
<chuckles> Так.
Ну, я думаю, що важко ще зрозуміти взагалі сам маркетинг як суть, тому що нам вже якби зазначали, що ми будемо вибирати напрямок. І враховуючи, що дуже багато напрямків, ну, важко зрозуміти взагалі, як ти рухаєшся, тому що ми брали в загальному.
Звісно, звісно, знайомо.
Ось ці терміни англійською, ти сидиш їх учиш, оце все дуже класно.
Пі.
Ну, я гадаю, що у вас будуть шанси потренуватися в навчальному процесі і поза навчальному, ви ж все-таки активні проєктно, тому, мені здається, для тих наших, ну, ми кажемо, абітурієнтів, однак ми з 1 вересня вважатимемо студентами нашого коледжу, щиро запрошуємо, долучайтеся, то вже у вас якраз буде таке широке поле <chuckles> для взаємодії.
Так.
І, звісно, мені здається, що там ви теж можете покомунікувати, посприяти долученню до вашого вже такого середовища, як ви сказали, да, мурашника, але в якому вже всі свої більш-менш за рік навчання.
Мгм.
Як гадаєте?
Так, і я ще, до речі, хочу...
Приймайте цей виклик.
Звичайно.
<chuckles>
Я ще хочу зазначити, що KROK взагалі нам допомагає, ну, дає змогу показати свої здібності маркетолога, тому що навіть я вже зараз це відчуваю, бо я, боже, нам потрібні першокурсники, нам потрібно ще хтось, ну, щоб до нас долучалися, як це зробити?
Да. Так. Нам потрібні першокурсники. <chuckles>
Так, я стою і вже думаю, як людей сюди додати, як зробити цю рекламу, як зацікавити. Тобто ми вже, хоч ми, по суті, ще, ну, такі слабенькі маркетологи, але ми вже з цим працюємо, ми вже в цьому.
Ну, слабенькі, ви просто ще вчитеся. <laughs> Ви набираєте міць маркетингу.
Потужності, так.
Треба знайти когось, щоб взяти за ручку їх і повести.
А ви готові повести?
Так, чому ні?
Супер.
Да, хочеться, щоб у них були такі люди, друзі, які їх підтримують і ведуть в курс справи.
<chuckles>
Да, і ми хочемо бути цими людьми безпосередньо.
Супер. Я думаю, що наші абітурієнти теж подивляться, їм буде вже приємно, що на них очікують і очікують абсолютно з великою душею. І це здорово, що очікують саме студенти коледжу. Це круто. Що побажаєте на сам кінець, от на завершення нашої такої класної розмови, мені здається, позитивної достатньо. Що побажаєте коледжу в першу чергу? Давайте почнемо.
Коледжі безпосередньо, не зупинятися. Ну, я не бачу взагалі ніяких проблем, просто рухайтесь далі, у вас все супер, у вас все виходить, ми вас будемо підтримувати.
У нас. <laughs> Так.
Да, у нас, ну, ми як перший курс просто тільки що заходимо, ми переймаємо цю естафету, ми це будемо все робити, і я впевнена, що в майбутньому буде оставатися тільки краще.
Так. А естафета побігла до дівчат.
<laughs> Да.
Дівчатка, що скажете? <laughs> Що побажаєте коледжу?
Так. Ми вже рухаємось вперед, розвиваємось, дуже круто, нові заходи, нові відчуття, нові виклики. Це все дуже круто і головне не зупинятися, йти вперед.
Супер, супер. Сонечко, що скажете?
Наснаги, терпіння і не зупинятися, як Катюша сказала. Не зупинятися, продовжувати. Складнощі – це ок, це круто, якщо нема складнощів, це скучно, це не цікаво.
Це скучно.
Так,
От, і я згодна з усім, що сказали дівчата, що KROK – це дуже перспективний навчальний заклад. І я думаю, що попереду дуже-дуже багато крутих подій.
А давайте собі спойлер, що побажаєте собі в наступному навчальному році?
Триматися, набиратися сил і ставати кращими.
Супер, супер.
Ну, погоджуюсь з Катєю, <laughs> чесно. Навчання, старання і допомагати першокурсникам.
Так, так. Клас, <laughs> клас, класно, класно. Сонечка, що?
Працювати над собою, вміти вирішувати всі моменти там якісь з комунікацією, здоров'я міцного, так,
Здоров'я міцного.
Саме головне.
хорошого настрою і поменше емоційних гойдалок.
Саме головне. О, це актуально. Ну що, я надзвичайно вдячна вам, дорогі мої колеги. <laughs> Ви неймовірні. Пишаюся вами особисто, тому що ми, по секрету, звісно, ми гарно знайомі, тому що я і в ролі викладача трішки повиступала, ми дуже гарно взаємодіяли. Надзвичайно приємно. Гадаю, варто закінчити гаслом нашого коледжу, з коледжем у серці, з кроком. Назавжди!
Назавжди. Я ще не вивчила.
І ще раз, давайте ще раз, давайте ще раз.
Ми ще перший курс, так, дубль 2.
Дубль два. З коледжем у серці.
Кроком назавжди.
Кроком назавжди.
Спасибі, спасибі.
Дякую.